Вірш на сьогодні. Притча Соломона, шоста глава, шістнадцятий, сімнадцятий вірш. От шестеро речей, ненавидних Богу, да семеро гидких душі його. Це очі горді, язик, що лжу сплітає, руки, що кров безвинну проливають. Читаємо значення. Правда викрила, що релігія – це обман і сіть. Релігіоністи, будучи роздратовані правдою, оскаржують свідків Єгови, що ті провадять кампанію ненависті і хочуть зробити інших їх ворогами. Свідки Єгови не є зайняті у жодній кампанії ненависті. Вони не займаються полемікою і не воюють з людьми. Вони не мають схильності чи бажання шкодити людям. Вони ділають точно в послушенстві до Божого приказу проголошувати Його ім'я і Його царство. Вони не мають ненависті до людей, але вони ненавидять зло і лукавство, котре зневажає Боже ім'я і стягає велике горе і терпіння на людей. Вони ненавидять те, що Бог ненавидить, а Бог ненавидить лукавство. Це ті, що практикують релігію, ненавидять своїх ближніх, котрі розказують їм правду. Коментар взятий з Вартової башти номер десять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, Боже оприділення відносно тих речей, які як Бог ненавидить, так і слуги Божі мають приєднатися до Божого погляду, до Божого методу, способу життя, думання, рухання.
Тому тут показує, що Бог ненавидить, іменно душа його. Це, каже, очі горді, що лжу сплітають, перекручують правду. Предупреждення, які Бог дає, попередження, остереження, коли їх відкриває, вони озлобляються і коварні речі роблять. Тому Єгова Бог каже в коментарю перше, правда відкрила, хто є вороги для життя суспільства і свого. Отже, тут показується релігія або релігійний, або релігійний метод служення Богу, або лукавий метод. А лукавий – це той, котрий знав, мав нагоду знати, чув, но не оцінив правду і бажання Божого остереження, яке Бог давав для добра. Тому диявол, коли витворив релігію, і Бог відкрив цю релігійну і релігійне служення, то релігіоністи, або ті, котрі практикують релігію, чуючи відкриття їхньої несправедливої позиції, є роздратовані. Каже, релігіоністи, будучи роздратовані правдою, оскаржують тоді всіх, хто належить до Божої організації. Далі Єгова свідкує, що ті, що провадять кампанію ненависті, бо вони в тій компанії там і знаходяться вже, в якійсь релігії, чи в тій компанії, котра ненавидить правду, ненавидить Боже остереження, не вважає на правду, не вважає на Боже остереження, не вважає на Боже Слово, не вважає на Богом встановлений закон по відношенню як до Бога, так і до ближніх. Тоді, каже, такі стають ворогами як Божого народу, так і свого життя.
Тому Єгова Бог положив відповідальність на свідків Єгови, і свідки Єгови, вони є заняті проголосити правду і не мають ніякої ненависті проти когось, проголошуючи правду. Наоборот, проголошуючи правду, це остерігаючи від пропасті, котру заготував диявол собі і для всіх. Тому свідки Єгови завжди трактували як ворогів для себе і для свого окруження. Тому що свідки Єгови говорили правду, а правда відкривала брехню, ложь, коварство і їхнє лицемірство їхнього життя у всьому. Далі, слуги Бога Єгови, вони не займаються якоюсь полемікою і вони не воюють з людьми. Вони всього-навсього виставляють далі від імені Бога, не від імені свого, попередження, яке згідно часу необхідно подати для добра і життя всіх сотворінь. Тому відзначено було тут про те, що коли проголошується правда, то це не проти людського життя, а наоборот, для добра людського життя. Але сотворіння, практикуючи релігію або релігійне служення Богу, або лукаве служення Богу, вони стараються завжди обороняти своє ім'я своїх самолюбних цілей. Погляньмо, наприклад, відколи диявол, починаючи від саду Едемського, спротивився Богу. Від того часу до сьогоднішнього дня він шукає признання Бога, Бога, щоб признання Боже було з ним. Він шукає тільки своїх самолюбних цілей, інтересів і свого збагачення для свого імені. Хоч і взяв він контроль над цілим світом і запанував не в справедливості, не в правді, а в великому обмані й коварстві, то сьогодні всі жителі землі, котрі пішли його дорогою самолюбства, знайшлися в самому крайньому нещасному життю.
Тому сказано, що коли слуги Бога Єгови дають останнє остереження і вже завершаючи, то вони не мають схильності чи бажання шкодити людям. Вони ділають точно послушенстві до Божих приказів. Ось ми сьогодні будемо слухати з книжки Єгова ті остереження, які давав Бог фараонові і єгиптянам. І чим більше остережень давав, або по-русски кажуть, предупреждень, тим більше злоби і коварства вироблялося від тих, хто чув правду Божого посольства і правди. Тому вірні, коли проголошують послушенстві до Божих приказів про Божий замір, про Боже царство, про Божу власть, про авторитет Божий, котрим мав би жити кожний, кожне сотворіння Боже, то диявол цей авторитет відкинув, а виставив свій авторитет. І погляньмо, до якого нещасного стану сьогодні прийшов світ за те, що він відкинув авторитет Царства Божого, власті Божої. Тому знову ж напоминання стоїть. Вірні, коли проголошують це, вони не мають ненависті проти людей, але вони, каже, ненавидять зло і лукавство. Що там, де треба дійсно і помощ, і сили, і средства, і все. Бо якщо для народу ізраїльського треба було все приносити десятину, то в новому заповіті показує Ісус Христос, коли починав життя у людському тілі і збирав учеників, то кожний приходячий до виконання пророцтва по Божому заміру мав віддати все. І віддав, так і сталося. Ісус Христос даже віддав, віддав своє життя. І все. Ученики Його так же само. Вони послідували за прикладом Ісуса Христа, все мали обще, віддали все для життя по Божому Слову, закону, по пророчих накресленнях, котрі написані були під керівництвом Духа Божого. Тому сказано, що коли вони так робили, чи вірні, коли, чи в біблійні часи, чи вже особливо в часі Нового Заповіту, то вони не мають ненависті до людей, Але вони ненавидять то зло і лукавство, яке зробили ті, хто стра- розтрачує свій час і всі средства не для оправдання Божого ім'я, а оправдання якогось сотворіння або себе. Тому це є зневага на Боже ім'я, вона стягає велике горе і терпіння, як і для тих, котрі виробляють це іменно оправдання своє не для Бога, а для себе. І сотворінь, котрі йдуть в пропасть, то показує, вони стягають на себе все більше тоді, і не лише для себе, і для всього людства. І того окруження, в котрім знаходяться, все більше горя, терпіння і знищення. Тому зазначено є далі, що вони ненавидять те, що Бог ненавидить. І далі сказано, Бог ненавидить лукавство, а вони ненавидять Бога за те, що Бог ненавидить лукавство. Бо вони хотіли би бути лукавими або непослушними до Слова Божого закону і заповіді, а їх відкривається. І вони тоді ненавидять тих, хто проголошує правду, яка відкриває неправду. Тому всі ті, котрі практикують релігію і ненавидять своїх ближніх, і не розуміють, хто їх є ближній дійсний, то вони ненавидять найперше правду Бога Творця Вселенної. І тоді ми бачимо такою міркою свого життя, яку вони зробили, розпространяють для всіх практикувати замість послуха до Бога і його остереження та непослух, злобу, коварство і лукавство, що сьогодні переповнює світ цим, цими обставинами цієї позиції релігійної, лукавої, противної Богу і противного життя собі, своєму окруженню. Отже, замість оцінити правду, справедливість і Божі справедливі, точні, вічні закони справедливості, захищають то, що не угодно ні для Бога, ні для людей. Тому сьогодні народи світа прийшли до таких тяжких результатів і наслідків, Що замість правди, котру треба постійно захищати, і ім'я Боже, котре треба оправдовувати, вони оправдовують себе і свій фальшивий, неправильний напрямок. Це текст значення.